Коли хотіли зняти інтерв'ю зі студіками КНУ Шевченка, але зустріли лише філософів.
Філософія, психологія.
Я, я філософ. Це факт про мене.
Дуже, дуже цікавий факт.
Пиріжок. Кінцева
А ви любите пиріжки? А з якою начинкою?
пиріжок.
Я створюю репософію, поєдную реп та філософію.
На кого ви навчаєтеся зараз?
Спеціальність нуль тридцять три філософія.
Скажіть тоді в двох словах, будь ласка, ким би ви хотіли працювати?
Заробляти чи працювати — це різні речі, тому що те, що мені подобається,
Two hours later.
але якщо відповідати на те, що ви хочете від мене почути,
Five minutes later.
я хотів би створювати інформаційний продукт. Медійний, е, філософський, е, будь-який, але я хочу чомусь навчати людей. А
Five minutes later.
хочу викладати. О, все. Ну так.
Клас. Це, це відповідь.
Викладати себе і свої думки, це важливо, а не те, що мені скажуть.
То якщо на папір, тоді письменником.
Е, Письменник писати, може бути, комедію.